Это конченая мразь и тварь, военный преступник. Но она не одна. Просто каждый раз, когда у нас кто-то призывает, давайте говорить с американцами, <laughs> мы имеем дело с поколениями военных преступников во власти.
Магазин с сияющей вывеской «Россия», который открыли выходцы из нашей страны, а напротив подземный переход, где спят бомжи из Украины и из Прибалтики.
Вот этих новозавоеванных территорий России. Что с этим потом делать? И все эти территории, напоминаю, населены людьми, которые Россию ненавидят.
Вот пришли не очень приятные сообщения из Ростовской области. В результате атаки вражеских беспилотников был ранен местный житель.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно радо вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Це особливо мій улюблений випуск за увесь тиждень. Ну, по-перше, це п'ятниця. Тут, звісно, ми збираємо все найцікавіше, але і новини, і події, які сипляться і стають основою нашої антипропаганди, вони сьогодні направду неймовірні. Тож, перш ніж я розпочну, не забувайте лишити нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і, звісно, не забувайте коментувати, почути побачене. Тим паче, що сьогодні я буду з вами ділитися ще й секретною інформацією. Мої особисті джерела в колі ЛГБТ-спільноти Російської Держдуми повідомляють, що депутати вже готують до роботи законопроект, яким хочуть заборонити усі ночі в Росії. Все. 24 години в Росії буде тільки суцільний день. Наказ готується і, звісно, для сонця воно не має заходити. Іба скільки можна? Так, щоб кожної ночі стає все темніше і темніше, зокрема від того, що кожного дня, кожного щось прилітає по нафтовій інфраструктурі Російської Федерації. А відтак немає ночі, немає прильотів, подумали в Росії. Якщо системам протиповітряної оборони не вдається захистити об'єкти, треба діяти хитріше та радикальніше. А все чому? Бо цієї ночі дрони атакували нафтопереробний завод у Волгоградській області. Офіційно підтверджено ураження НПЗ «Лукойл Волгоград нафтопереробка». Цей НПЗ за проектною потужністю входить у десяточку найбільших нафтопереробних заводів Росії та, звісно, задіяний у забезпеченні окупаційної армії Росії.
Цікаво, що це далеко не перший НПЗ чи завод по переробці. Там є вже ціла графіка, прям картинки складають, що і як працює, а що як Рязанський, наприклад, НПЗ вже припинив свою діяльність. Тимчасово чи назавжди, час покаже. Ну а загалом цієї ночі Росія зазнала чергової масованої атаки. Під ударом опинилося одразу кілька регіонів. Дрони атакували і Ростовську область, Воронеж, Волгоград, Ярославську і не тільки. Ну і за даними Міноборони Росії, звісно ж, вони збили всі 49 дронів. Летіли вони, до речі, і в бік Нижнього Новгорода.
Один. Вот сразу следующий идет. Еще один.
Как провожают наши дроны, совсем не так, как поезда. Це ви щойно побачили кадри від нашого позаштатного кореспондента, який радо погодився фільмувати в усіх російських регіонах прильоти наших безпілотників. А от де результат точно досягнуто, так це в Ростовській області, бо саме там частина населених пунктів лишилася без енергопостачання. Там, власне, теж щось летіло, щось збивали і безуспішно. Звуки підказують, що не змогли потрапити по нашій пташці. Кажуть, що самі безпілотники рухалися в бік Азову. Я нагадаю, що там, зокрема, теж є і нафтобаза, і аеропорт.
Долбоеб. Страшно.
Та, ну і здається, хрести та іконки від воєнного злочинця Путіна так і не спрацювали. Сили оборони як били ворога на всій протяжності фронту, як діставали в тилу, так і продовжують мінусувати орду, де б вона не знаходилась. Тож ви не думайте, що ми займаємося винятково нафтовими чи воєнними об'єктами якоїсь промисловості. Ні. До прикладу, в окупованій Горлівці є свій пропущений. Військова збірна забила гол по розташуванню військових. На території тимчасово окупованої Донеччині вранці лунали вибухи.
Проросійські пропагандисти заявили про нібито прильоти касетних снарядів, зокрема по території лікарняного містечка. Водночас ми то точно знаємо і вже перевірили, що влучання було по розташуванню російських окупантів. Потужно. А знаєте, як відбуваються ці прильоти? Ну, якщо ми з вами говоримо про стратегічні великі об'єкти, то їх, знаєте, не сховаєш, вони прямо на карті намальовані. А от там, де знаходиться місце дислокації російських воєнних злочинців, це важче, бо вони, як правило, обирають цивільну інфраструктуру, аби ховатися. Тож там на місці працюють не тільки агенти під прикриттям, а ще й небайдужі патріоти, які лишаються під окупацією, але, звісно, допомагають Україні. Тому що навіть там, де давним-давно поставлений прапор Росії, хоча й тимчасово, все одно лишаються люди, які їх ненавидять. Про це я розкажу трошки згодом. Але моє улюблене – це завжди порівнювати. Що ми назбирали, які кадри прильотів, як все це фільмують самі недорогі росіяни, і як потім має виправдовуватися, пояснювати, щось говорити російська пропаганда. Улюблена частина кожної ранкової рутини – це дивитися на їхнє зведення. Як знову, як і завжди, все збито і ситуація контрольована.
Сейчас, как обычно, начинаем с прилетов. Вот пришли не очень приятные сообщения из Ростовской области. Губернатор, временно исполняющий обязанности губернатора региона Слюсарь сообщил о массированной атаке ВСУ. Этой ночью в Ростовской области силы и средства противовоздушной обороны отражали массированную воздушную атаку. Всего было уничтожено 23 беспилотника в Ростове, Таганроге, Шахтах, Новошахтинске, Азовском, Чертковском, Октябрьском, Сельском, Тарасовском, Красносулинском, Миллеровском и Зерноградском районах. По данным оперативных служб, пострадавших нет. В Красносулинском, извините, что это самое, С заминкой читаю. В Красносулинском районе возле хутора Грачев из-за падения обломков беспилотника на опору ЛЭП произошел обрыв электропроводов. Ну, Ростовская область не единственная сегодня ночью, в общем, ну и накануне вечером, которая подвергалась ударам. Приходили сообщения, что с 19:50 до 22 часов по московскому времени дежурными средствами ПВО были уничтожены 17 украинских беспилотных летательных аппаратов. 11 из них были сбиты над территорией Курской области и по 2 беспилотника над территориями Белгородской, Воронежской областей и Республики Крым. Кроме того, приходили сообщения о том, что обстрел был мощно зафиксирован со стороны украинских террористов в Херсонской области. Об этом сообщил губернатор Владимир Сальдо. Также приходили, сейчас еще найду, про Воронежскую область уточнение о том, что в результате атаки вражеских беспилотников был ранен местный житель. Дежурные силы ПВО и средства РЭБ обнаружили и уничтожили несколько беспилотников, в том числе над самим Воронежем на юге области. Один из сбитых беспилотников упал на проезжающий по трассе автомобиль. Водитель получил ранение ноги. Также в результате падения фрагментов беспилотника в этом же районе повреждены частный дом и ферма, на которой выбиты стекла. В Воронеже в результате падения подавленного беспилотника повреждено остекление на промышленном предприятии. Также сообщалось о режиме воздушной опасности на территории всей Липецкой области этой ночью, ну, точнее, накануне вечером даже еще.
Да, по тому, як вони це зведення зачитують, одразу видно, що кореспондента буквально серце болить, він так переживає за ці безпілотники. І неясно, на що була обрана оця фраза про те, що надходять погані новини. Ну, які ж погані? Ну да, безпілотники летіли, але судячи із того, як про все це розповідає Міноборони, все збито, всі в суцільній безпеці. Але саме питання, пробачте знову за тавтологію, але питання безпеки, воно ой як непокоїть російську центральну владу. Щоправда, ні, не оці безпілотники, які там атакують якісь об'єкти, ні. В Росії є цінність одна, одна єдина. Звісно, це воєнний злочинець Путін. Тож центральна влада Росії в останні місяці подвоїла державні закупки памперсів. Кажуть, один Путіна вже не рятує, тому діда вдягають одразу у два. А все через те, що нібито американський пропагандист Такер Карлсон злив дезінформацію про те, що Джо Байден та Ентоні Блінкен нібито особисто готували ліквідацію воєнного злочинця номер один, тобто Пині.
І у Пині від цього стався ще більший приступ страху. Ну, по-перше, це, звісно ж, все брехня. Ніхто нікого не, на жаль, не збирався ліквідувати. По-друге, Путін сам по собі він параноїк, і за своє життя він боїться куди більше, аніж навіть за майбутнє Російської Федерації. Тому тепер всі пушки і пропаганди, і воєнні направлені винятково і тільки на ворогів у Вашингтоні.
Надеюсь, что люди, которые достаточно близки к нему, смогут его удержать от действий, которые будут трагическими не только для Украины, но и для России.
Are watching him, those who get that they can try to prevent him from doing things that will not only be tragic for Ukraine, but tragic for Russia too.
Его надо остановить.
This should be stopped for Russia's sake.
Во имя спасения России.
Это старушка, на руках которой столько крови. Это конченая мразь и тварь, военный преступник. Но она не одна. А Болтон? Притом заметьте, что старушка, что Болтон занимали высокие должности в разных администрациях. Октябрь 22.
I think we should make it clear publicly so that not just Putin, but all the top Russian leadership, all the citizens of Russia know that if Putin authorizes the use of a nuclear weapon, he's signing his own suicide note.
Я думаю, нужно публично объявить, чтобы не только Путин, а все высшее руководство России, все граждане России знали, что если Путин даст добро на применение ядерного оружия, он подпишет свою предсмертную записку самоубийцы.
So what would that look like in practical terms?
А как это будет на практике?
Well, you know, he's the center of command and control of the Russian military.
Он и есть центр командования и контроля российских вооруженных сил, национальный главнокомандующий, как мы говорим, и он легитимная военная цель.
National Command Authority is what we call it. He's a legitimate military target. And I think, while plenty of other things we can do as well, that he needs to know that he's on our target list at that point.
И я думаю, что среди всего множества того, что мы можем также сделать, он должен понимать, что он в списке наших мишеней.
Интересно, а после этих слов Болтон находится в списке наших мишеней? То есть вот эти, притом напомню, Болтон является государственным преступником, который пытался совершить и не один раз военные перевороты в Венесуэле. И не только. И был пойман за руку. Просто каждый раз, когда у нас кто-то призывает, давайте говорить с американцами, <laughs> мы имеем дело с поколениями военных преступников во власти.
І що ви їм зробите? І що? Якийсь замах, ракета? Що саме ви можете зробити? Чи, як сказав Дональд Трамп, що Хамас використовував презервативи в якихось бомбах, та то що? Надуєте якусь кульку? На що ви здатні? Та, ви всі є законними воєнними цілями. Тільки зараз для нас завдання номер один – це, зрештою, спинити воєнну машину Російської Федерації в буквальному сенсі, ну, чи принаймні ті об'єкти, які годують Росію і російську армію, як НПЗ. А потім черга дійде й до всіх інших. Хоча все ж таки росіянам і пощастило. Добре, хоч Німеччина більше нічим не погрожує Росії. У німців тотальне і повне зубожіння. Берлін переповнений одними тільки бомжами. Притому, звісно ж, це українські бомжі, ну і трошки вихідці із країн Балтії. Добре, сито і жирно в Німеччині живуть, ну хіба що, звісно, росіяни, а хто ще може собі це дозволити? Вони п'ють горілочку, їдять чорну ікорочку, грають на балалайці та танцюють з медведями і паралельно через скло споглядають за голодними українцями, що живуть у переході.
Ну, добре, що хоч по телеку в когось справи куди гірші, аніж насправді всередині Росії.
Ну и экономическая ситуация в Германии, снятая одним планом. Магазин с сияющей вывеской «Россия», который открыли выходцы из нашей страны, а напротив подземный переход, где спят бомжи из Украины и из Прибалтики. Как говорится, вместо тысячи слов. Провалы в экономике немецкий Кабмин снова свалил на Путина. Вице-канцлер Хабек заявил, что мощь немецкой экономики последних лет базировалась на оптическом обмане, зависимости от дешевого российского газа. Зато теперь немецкая экономика стимулирует американскую. Ну и Хабек доволен. Параллельно Бундестаг продолжает играть благородного донора и щедро делится с Киевом прямо последним. Бюджетный комитет сегодня одобрил выделение еще 3 миллиардов евро для Украины. Правда, решение не финальное, оно должно быть подписано новым министром финансов, а канцлер Шольц, как известно, против такой помощи. Напоминает все это историю с Таурусами. Большинство в парламенте за, Шольц все блокирует. Кстати, именно из-за разногласий по помощи Украине в декабре уже развалилась правящая коалиция. Велика вероятность развалится и следующая. Немецкий ЦДФ подсчитал, что каждый час в Германии новое банкротство, а митинги недовольных предпринимателей стали уже ежедневными.
Я так і не зрозуміла, то, власне, виділяють 3 мільярди чи в Німеччині тотальне зубожіння? Ну і, зрештою, всім би таку бідність, як це відбувається у Німеччині. Ну, а тим часом треба подивитися, що ж тоді сіє сама Росія, як її багатство працює на людей, на суспільство, на окуповані території. Пам'ятаєте, я вам сказала, розповідаючи про історію з прильотами в Горлівці, що ми подивимось, як люди насправді допомагають Україні, як вони ненавидять російську окупацію. Тож, власне, ще чуть-чуть, ще зовсім трошки, і, їй-богу, ми побачимо Монтян десь в костюмі партизана у лісі. Воювати вона, звісно, буде під нейтральним прапором, але воюватиме точно проти Росії. Бо я не знаю іншої такої бабіщі, яка б так гнівно волала про те, як Росія буквально нищить новоприобретенні території. Come on, то може вже час просто взяти і покаятися. Сказати, що ти, сука стара, помилилась, що не було нічого гіршого, аніж підбурювати українців, кликати Путіна та російську армію. Що російська весна перетворилася для нашого Донбасу, для всіх наших територій на вічну зиму. І що скрізь, скрізь, де ступала російська нога, їх буквально ненавидять. А отже, бити, палити, вбивати росіян там будуть реально до останнього їхнього тіла.
Наши с Андрюшей репортажи, как мы ездим, и видишь этот лунный пейзаж, ты понимаешь, что остается в виде вот этих новозавоеванных территорий России. Что с этим потом делать? И все эти территории, напоминаю, населены людьми, которые Россию ненавидят и которые там остались только потому, что им некуда деваться. Да, какая-то часть абсолютно пророссийских, ждали Россию, счастливы. Но как к ним относятся? Ты сам видел все эти ПВРы, ты делал об этом репортаж. И вот имеем ситуацию.
Да то, что даже Донецк сидит без воды, это как бы
Донецк сидит без воды и становится все хуже, хуже и хуже. Мы объехали все абсолютно природные водные накопители. Там просто камыш на месте воды. Там до ила уже все водохранилища вычерпали, потому что Тимур Иванов сотоварищи стырили 400 миллиардов на водоводе, который сделали через задницу вообще. Ну, то есть на что они рассчитывали, непонятно. Он пошел гармошкой от перепада температур, он просто весь вытекает. 400 миллиардов просто тупо освоены, украдены. Воды в Донецке нет. У меня воду дают 2 часа в день, через день, а то и через два. Нет воды вообще совсем. Она ужасного качества, она тоненькой струей, ничего не работает. Принять душ невозможно. У меня китайский душ из тазика, который кидается погружной в тазик, тазик греется на газе, хотя бы газ есть. И вот так вот моемся. Для того, чтобы помыть там мои патлы промыть, это надо идти в сауну, потому что ну негде больше промыть. Стиралка не запускается, приходится ходить в прачечную. Струя очень тонкая. Вот так. Унитаз мы заливаем доместосом, потому что нет такого количества воды для смыва. Но 400 миллионов стырили, молодцы. Теперь они судятся где-то там в арбитражном суде.
миллиардов. Миллиардов.
Да, миллиардов, миллиардов, конечно. Они сейчас судятся в арбитражных судах за 4 миллиарда, а, простите, а остальные 396 как? То есть вообще полный беспредел. И вот Россия получает территории, которые населены множеством пророссийских, на которых забили, которыми вообще никто не занимается. Вот мы вот ездим, им еды привозим. Военные их кормят, но это не миссия военных заниматься этими людьми. И огромное количество ненавидящих Россию, которые не свалили, потому что им некуда сваливать. А в то же время у нас Потемкинская деревня в Шереметьево. Там щемят состоятельных кротов, чтобы отжать у них квартиры, внести их в бесхоз.
Тричі Монтян сказала про те, як на Донбасі ненавидять росіян, але з іншого боку, так давайте розберемося, зато ви виграли, ті, хто підтримували, ті, хто чекали, он чисто російською. І не в НАТО, та без води, да купа проблем, але ж ви отримали все, що хотіли. І, до речі, китайський душ, відсутність пралки – це і є життя по-російськи. Вам просто не сказали, та ви щось іншого очікували. Ну окей. Проблем вистачає і на самій території Російської Федерації, але їх якось треба перекривати. Тож Латвія наш, Естонія наш, Литва наш. Коли не вийшло, наприклад, взяти Покровськ та Часів Яр, то бери обов'язково Прибалтику. Це золоте 100% правило всіх ток-шоу Соловйова. Раз на тиждень вони мають обов'язково щось взяти. І якщо на фронті вони беруть тільки тягла, чи отримують тягла, то в студії вже всі атласи та глобуси світу зламались від кількості походів армії Російської Федерації на Європу. Набіги на Польщу, Німеччину, Литву – це евтаназія, це лоботомія. Тільки б недорогі росіяни не думали, що Росія програє, тільки б не бачили і не помічали, як все довкола погано. Відтак пропаганда накидує додаткові і додаткові плани, куди вони підуть одразу після України. Ну, тобто одразу, як тільки знову почнеться льодовиковий період.
Это то, что меня убеждает в том, что Россия обязательно победу одержит в этой глобальной войне. Это ведь не только за территорию, это за духовные ценности, это за наш русский мир. Это, простите уж, пожалуйста, черт возьми, за нашу Латвию, потому что это тоже русская земля. Это за Эстонию, это за наши города, пролитые веками на метр вглубь русской кровью. Это действительно такой пример. Вот есть, например, такая организация «Прибалтийское землячество». Она никак юридически не существует. Но там собрались такие вот там бывшие, нынешние политики, какие-то там бывшие политические заключенные из трех стран Прибалтики. Они собираются. Это ничего не стоит. Для этого не нужно собираться в дорогом отеле. Вы совершенно правы, Владимир Рудольфович. Нужно просто набросать идей. И, как знать, может быть, скоро в Москве создастся правительство Латвии в изгнании, правительство Литвы в изгнании, правительство Эстонской республики в изгнании. И на самом деле неважно, Литва и Эстония в ближайшие 50 лет будут существовать как независимые государства или будут там, как во времена царской России, губерниями российского государства. Важно, как они будут строить свои отношения с Москвой, с Саратовом, с Петербургом, с другими городами. Потому что у нас одна ценность, у нас один культурный код. Я повторю, я не чувствую себя иностранцем Российской Федерации. Это мое отечество.
Та я, до речі, хочу нагадати, що на території Російської Федерації вже є влада у вигнанні України, тобто президент утікач Янукович, ну і, звісно, влада у вигнанні Сирії, тобто Асад. <laughs> Не впевнена, що хтось хоче приєднатися до їхньої компанії. Але тут варто недорогим росіянам пам'ятати, що в гонитві за чужими територіями тут би добре свої не втратити. На цьому, друзі, в мене все. Ви не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!